Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Це у нас випуск двадцять другий за квітень дві тисячі дев'ятого року. Красива блискуча назва, прописана червоним кольором. Блум, Стела, Лейла, Текна на обкладинці, а також Локет, Аморе і Чата. Обкладинка взята з дев'ятнадцятого італійського випуску журналу. Подарунком до даного випуску є конверт і папір, і вони в мене є. Покажу вам, який був подарунок саме. Журнал, як завжди, шикарний. Дуже сильно мені подобається саме такий маленький формат. Дуже він комфортний, його неймовірно приємно в руках тримати і гарно дуже він зберігається. А формати такі, як у Волшебниць Вінкс, або такі, як італійські зараз виходять, великі, тобто габаритні, вони досить, по-перше, швидко знищуються, а по-друге, їх важко зберігати, не дуже зручно з ними. Що ж, перейдемо до більш детального огляду. Зміст, привітання, європейська, що що? Магія. Тут у нас все про Прагу. Чарівна книга Піксі. Це що таке? А, тут вони розказують про те, що вони вирішили випустити свій журнал. Ем, журнал Крошки Пік, як він називається? Малишки Піксі, який виходив з травня дві тисячі дев'ятого до вересня дві тисячі одинадцятого включно. Там вийшло двадцять дев'ять журналів. Огляд на нього є на моєму каналі. Тому ви розумієте, про що мова. Тут опис коміксу і, власне, обкладинка коміксу, який називається «Таємниця зради». На обкладинці у нас Геліо та Флора. Так. От, власне, сам комікс.
Стихійні, стихійні сни, тест, зіркоскоп, передплата журналу, улюблена музика Стелли, практична техномагія. Тут у нас що таке? Саморобки дві. Клуб крутих дівчат, листи, фотографії і малюнки читачів. До речі, нещодавно передивлявся один журнал і знайшов питання е, читача журналу, чому в коміксі називають Текну Техною, а в мультсеріалі Текна. І вони дали відповідь про те, що в перекладі е, Техна краще звучить, як, ну, тому що вона фея технологій, в коміксі так і залишили. В мультсеріалі її переклали як Текна для мультсеріалу, для, там, для телевізору і так далі. І взагалі це дві, два різних всесвіти, тому не порівнювати краще комікс і мультсеріал. Це те, про що я собі недавно згадував, чому раптом вона Техна. Ну, таке от незрозуміле пояснення, але окей, піде. Так, анонс наступного номера. І, звісно ж, в цьому журналі у нас постер є і листівки подарунок, який я вам казав. На одному постері у нас розмальовка Локет, Аморе, Діджит, Чата і е, Тюн. Піф, на жаль, немає. А з іншої сторони у нас всі феї Вінкс, окрім Флори, у повсякденному одязі другого сезону на фоні Праги. Ну, Блум, якщо чесно, я в такому одязі в мультсеріалі не бачив. Інших Муза, Стелла, Лейла були, Текну теж в такому не пам'ятаю. Може, в першій серії другого сезону була, і то я не впевнений. І, власне, листівки, які були в подарунок, їх треба вирізати, складати і так далі. Вони ось такі блискучі, бачите, покриті. Одна листівка з Блум, першій трансформації, інша зі Стеллою. Так, ось, власне, весь огляд на двадцять другий випуск журналу Вінкс Клуб крутих дівчонок. Сподіваюсь, вам було цікаво переглянути даний огляд. Чекайте нових відеооглядів. Всього вам найкращого і дякую, що ви зі мною.